Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із послання до Колосян. Хто кривдить, візьме відплату за те, що скривдив, без огляду на особу. Ці слова сьогодні звучать як попередження. Попередження до всіх, що Божий суд і Божа відплата прийде до кожного. Що незважаючи на свій статус, незважаючи на свої гроші, владу, місце знаходження, кожен отримує своє покарання. Саме покарання, хоча Бог, не можна так говорити, що Бог карає, тому що Бог кожному віддає згідно його вибору. Чому я кажу згідно з його вибору? Тому що людина має право вибирати. Бог нам дав це право. І Він нас навчив і вчить робити правильний вибір. Вибір, який би мав призвести до добра. Вибір, який би дозволяв людині, самій людині, особі бути щасливою і поряд з нею, щоб були щасливі інші люди. Це право вибору полягає у цих всіх заповідях, які нам дано Богом. Бо якщо б цих заповідей не було, не було б цього закону, ми би не знали, що вибирати. Розумієте, ці заповіді, ці, ці постанови, які нам дані, це постанови, які скеровують нас на наш вибір. Вони вчать нас вибирати. Бог не обмежує нашу волю цими постановами, але Бог вчить нас вибирати. І навіть та заповідь, єдина заповідь, яка була в раю, не куштувати плоду з пізнання добра і зла, це не було приниження людини. Це навпаки було скеровано людину до вибору Бога. Ця заповідь вчила людину вибирати. І от внаслідок нашого вибору це і є наше покарання.
Тому Господь Бог сьогодні через апостола Павло, Павла, його послання, ще раз нам нагадує, що кожен отримує своє, незалежності від особи. Адам і Єва були першими дітьми, першими людьми, які сотворив їх Господь. Але чи вони уникнули відповідальності за свій гріх? Ні, не уникнули. Кожна особа отримувала за свої вчинки. Ніхто, знаєте, не може сховатись від Бога. І сьогодні, в часі цієї війни, ці слова мають стати попередженням для всіх українців. Для тих українців, які бажають на цій війні нажитись. Для тих українців, які ховаються від цієї війни. Це не обов'язково, знаєте, що він купив собі якусь там фальшиву лікарняну і все. Але це ті українці, які зараз закривають очі на те, що відбувається в Україні. Роблять вигляд, що війни немає. І зневажливо ставляться до всього, що пов'язано з війною. За все це ми будемо платити. Це попередження до всіх нас. Попередження до влади, щоб влада знов не повернулася, поверталася до тих старих корупційних схем. Тому що коли почалася війна, все припинилося. Тобто люди задумались над тим, що відбувається. Їм попередж, їх попереджають, що скільки би вони не мали влади і грошей, достатньо одної бомби. І все буде завершено. Я не лякаю нікого, але я просто хочу, щоб ми схаменулись, щоб ми знов не повертались до чого нас Бог хоче відвести. Не потрібно нам вертатись в минуле. Забудьмо про це минуле. Ми маємо жити майбутнім, ми маємо жити тим, що ми маємо щось нове збудувати, краще. Те, що було минуле, це просто приклад, це певна пам'ять, але ми не маємо повертатися до того самого. Бо якщо ми знову повернемося в ті часи, в ту думку, в то усвідомлення, як ми жили, це, це буде катастрофа для всіх нас. Тоді про нашу країну можна забути. Тоді не буде нікого і нічого. Дійсно, тоді не буде такої країни, як Україна.
Треба забути про ті всі нарікання, які були в нашому житті. Треба забути про ті всі звинувачення один одного. Бо наслідком того життя є війна, яку ми зараз маємо. Бог кожному віддасть за його життя. Бог кожного винагородить за його вчинки. Тобто, ну, але я не хочу зараз говорити про депутатів, тих всіх можновладців, як воно. Знаєте, просто хочу вам всім пригадати притчу, яку розказав Христос про багача і Лазаря. І там такі слова звучали, коли оцей багач звернувся до Авраама і цього Лазаря про допомогу. Але Авраам відповідає, тобто, і говорить про те, що ти отри... кожен з вас отримав за свого земного життя. Ти багатство, ти страждання, він страждання. Ти багатство, бо ти міг ним правильно розпорядитися і допомогти, і підтримати людей, але ти цього не зробив. Тому зараз живеш в пеклі. Лазар, який жив бідно, нещасно, але не нарікав, не заздрив, не бажав смерті нікому, отримав винагороду. Я хочу, щоб кожен усвідомив, що наше земне життя – це буквально мить. Це якихось п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят років. А далі є вічність. Розумієте, вічність. Не може такого бути, щоб наша душа просто зникла. Не слухайте свідків Єгови, які про це говорять. У нас усіх є жива душа. І ця жива душа потім живе вічно. Вона не може померти. Але якщо ти мучишся тут, на землі, і бачиш, як ти страждаєш, то уяви собі, що це страждання буде тривати в тебе вічно і ще набагато більше. І тому сьогодні ці слова звучать як пересторога до всіх. Задуматись, що те, що я сьогодні роблю, це моє майбутнє. Те життя, яке сьогодні я живу, це буде моє життя після смерті у вічності. Потрібно схаменутись, що той, хто кривду чинить, він отримає заплату. Можливо, ми не побачимо оцієї е, винагороди, так званої, для наших кривдників. Але вона буде. Вона вже є.
Щодо наших агресорів, нашого ворога, то послухайте і подивіться, скільки агресії і ненависті є до цих військових у їхній, у їхній країні, де їх не вважають за героїв. А якщо і вважають за героїв, то це бо так треба. Розумієте? Все це робиться з-під палки. Де ті ветерани цієї війни? Чому вони не пройшлися по Червоній площі? Як символ їхньої влади і перемоги. Тому що їм всім соромно за них. Це вже є відплата за ті злочини. Але кожен з нас повинен розуміти, що він буде відповідати сам за своє життя. І перш ніж дивитися і вимагати покарання для когось, хай людина задумається над тим, а на що я заслуговую за своє життя, за свої думки, за свої вчинки. Яку я отримую винагороду чи покарання. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої провини, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, прости нам і благослови нас на цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що дванадцята, третя, шоста і дев'ята година ми продовжуємо з вами нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!